Всім привіт! Сьогодні 10 жовтня, і ми знову вибрались в ліс подивитися по наших місцях, чи є гриби. У нас є перша знахідка. Такий білий. Знайшла білий грибочок. Класний, красивенький, товстенький. Перший раз в цьому році польські. Дуже давно їх не знаходили. Але раніше в цьому лісі ми їх збирали. І оце зараз нам попались такі красивенні. Вон там ще і там. Зараз будемо збирати. Це взагалі тройний. Ну, а чи це червивий? Треба обрізати, подивитися. Дивіться, як вирос в моху такому зеленому. Як гарно виглядає. Ще один білий. Ще один.
Ну, ще глянь, толпа по-любому червивый.
О, такий. Куча маслюків. Це те місце, де ми були в суботу. І були такі маленькі-маленькі. Такими кучками росли. А зараз їх багато, але вони вже червиві переростки.
Такий знайшли білий. Мабуть, це вже останній на сьогодні. Вже йдемо до машини. Ага, червива. Зараз подивлюсь, чи можна щось тут взяти буде. Ось такий у нас сьогодні вийшов кошик. Ходили ми 3,5 години і пройшли майже 8 кілометрів. Небагато. Ми думали, що маслюків в цьому лісі буде більше. Вчора ми за годину назбирали маслюків, мабуть, стільки же. Але тут є білі, є польські, тому ми, в принципі, задоволені.